Ваше домашнє відео на вашому улюбленому домашньому каналі. Партнер програми магазин комп'ютерної техніки Хайтек. «ХайТек» – тек живи випереджаючи час. Сьогодні у програмі. Вони надійні друзі, гарні помічники та вправні няньки. В у та хвостаті брати наші менші. Мова, звісно ж, про собак. Такий друг завжди вислухає, і збереже таємницю, стерпить знущання малечі та навчить ваше чадо бути відповідальним. Кращі з кращих малюки та їхні домашні улюбленці. спеціально для вашого домашнього відео. you okay. thank you Одні гавкають, інші м'явкають. Одним смакує рибка, іншим кістка. Про одних кажуть, гуляє самотою, про інших кращий друг людини. Незважаючи на їхні відмінності, їх поєднує справжня собача котяча дружба. <му> Та Ханна, і та хан найкращі друзі разом пустують, разом смакують, разом дивляться кольорові сни. Кумедне відео за їхньою участю нам надіслала їхня господарка Наталя. Дивимося разом! Я задихаюсь від мертвості. А твої Я звіжності. Разом із котячим дуетом отримує цінний подарунок від партнера програми магазину комп'ютерної техніки Хайтек із Хайтек життя яскравіше. Айте сміятися з інших, не бійтеся кипкувати із себе. Надсилайте нам ваше домашні відео. Будь-що кумедне, що потрапило до об'єктиву вашої камери. Деталі та правила участі шукайте на нашому сайті Дабідабі та у соціальних мережах. Чекаю. i Что значит настоящий